Доброго вечора, це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що завітали до нас у такий лагідний, гарний літній вечір.
Так.
І попри те, що настало літо, а можливо навіть через те, що настало літо, наші глядачі е, дуже цікавляться активно тим, як зараз о цій порі, чого найкраще поїсти, попити, зібрати, щоб зміцнити максимально свій імунітет. І, здається, саме зараз настала для цього пора, я думаю, що питання доволі резонне.
А ні, ви знаєте, що питання імунітету, воно завжди на порі. І влітку, і взимку, і осінню, і навесні завжди люди хочуть, щоб був сильний імунітет. Тобто імунітет, ну, хтось думає, що ж це воно таке, де той, той орган, чи де та система, чи що це таке, що це імунітет і як його треба підсилювати. Імунітет – це захисні сили організму. Тобто кожен організм має силу, яка не допускає будь-якого захворювання. Оце і є імунітет. І його треба, звичайно, зміцнювати. Але що ж то за орган? Який зміцнювати орган, щоб був сильний імунітет? Ви знаєте, що ну, є така думка, і так взагалі кажуть і в народній медицині, і в офіційній медицині, що дуже багато залежить здоров'я людини від шлунка. Іноді кажуть, от що ти їси, ти такий і є. І народна медицина дуже придивляється до шлунка, тому що від шлунка залежать всі інші травні органи. А імунітет – це коли нормально працює шлунок, коли немає гастроптозу, коли він не опущений, коли виконує свою функцію секреторну нормально, і коли кислотність нормальна. Вона не підвищена, тобто немає гіперацидного гастриту, не відкриваються ерозії в шлунку або виразки в дванадцятипалій кишці. Коли він не обтяжений, не понижена кислотність, коли їжа не перетравлюється, я завжди кажу, бродить гниє, ну, образно просто так, щоб люди знали, що попавши їжа в тепло, коли її проковтнули, та ще, не дай Бог, не пережували, в нас же люди дуже поспішають нині кудись. Казав мені чоловік один, прочитавши газету «Зелена планета», до речі, тут можна на всі питання знайти відповідь. Він каже, дякую «Зеленій планеті», я за майже більше ніж п'ятдесят років я почав відчувати смак їжі. Чому він не відчував? Не думайте, що йому дали там якусь пігулку чи якісь, якісь ліки. Ні, він почав жувати їжу. А раніше, каже, візьму в роті, придавив її трохи там, по, трошки прожував нібито так, і проковтнув. І вже в шлунок, коли їжа потрапляє, вона вже апети, не те, що апетиту нема, немає відчуття смаку, як наскільки смачна їжа. І ось коли її жуєш, та ще тридцять три рази, як я завжди кажу, треба їжу жувати до тих пір, поки вона втрачає смак.
Допоки вона вже зовсім не смачна, от тоді її можна проковтнути, і нехай вони далі в шлунку продовжує е, діяти на організм, тобто віддавати поживні речовини і тонізувати всі органи травлення, щоб вони працювали нормально.
До речі, корисну пораду може знайти не тільки той чоловік, а й кожен, тому що передплата на газету «Зелена планета» триває завжди, не припиняється. У мене, до речі, такий дуже гарний останній свіженький номер із «Зелених свят» і присвячений трійці з дуже гарним віршем.
Так, зелене свято. Це ж ти зелене моє свято. І ось раніше теж говорили, що людина може отруїтися лише тоді, коли в неї не працює шлунок. Кажуть, що якщо шлунок нормально працює, то можеш навіть з калюжі напитися води і абсолютно шкоди ніякої не буде. От уявляєте, це просто образно кажуть, що з калюжі напився води, і ти можеш бути здоровий, тому що в шлунку воно все, всі нечистоти, всі шкідливі речовини, все нейтралізується, бо працює нормально шлунок.
Здорова мікрофлора, як то кажуть.
Отже, імунітет на вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять відсотків залежить від цієї системи травлення, а насамперед це від шлунка. Здоровий шлунок, здоровий імунітет. Захисні сили працюють нормально. І е, кажуть, ну а що ж зробити, щоб шлунок не був розтягнутий, щоб він працював нормально, щоб е, тонусі був і нормально перетравлювалась їжа, була нормальна кислотність. Що треба, то все воно під рукою. Ви розумієте, якщо шукати ліки в природі для шлунка, то ми можемо схилитись до землі, просто так от нахилитись, і ми побачимо, під ногами у нас росте
Конюшина.
конюшина, конюшина червона. Під ногами у нас росте лапчатка, вона, правда, тобто перстач. Під ногами або в городі у нас росте ревінь. Ревінь дуже чудова рослина, вона смачна і е, така, знаєте, унікальна. Якщо ми візьмемо трошки ревіню, то ми можемо лікувати. Що? Ми можемо лікувати, скріплює невеличка е, частинка, можемо лікувати проноси.
Ага, кріпить.
Якщо у нас проноси, е, якщо у нас закріпи, то ми беремо ревіню більшу кількість, і тоді у нас знову він працює.
Він твій навпаки послаблює.
Якщо ми схилимось до землі, ми побачимо копійчану траву. Стелиться вона будь-де. Вона росте на всяких землях, вона цвіте, уже цвіте давно і до самої осені квітує, розхідник плющовидний, копійчана трава, будра плющевідна, глехома. Ця рослина тонізує також шлунок, налагоджує травлення, підсилює його функцію. Да навіщо шукати копійчану траву, коли в городі, окрім ревіню, є буряк.
Є морква. І що найголовніше для імунітету, для травної системи, для підсилення функції шлунка – це цибуля. Тепер вона і зелена йде, правда, додають і часник, ну можна ж споживати і часник також, тому що і паразитів він ганяє, чистить організм. І я думаю, що часник полюбляють не тільки чоловіки, а й жінки також. І для того, щоб ну, потім, можливо, десь з кимось спілкуватися, то і цілуватись треба, то для того є петрушка, для того, щоб пожувати її листочок, аби не було неприємного запаху. І ось коли вживаємо ми цибулю, цибуля тонізує шлунок. Я навіть раджу дітям, якщо дитина не може жувати цибульку, то ми даємо, вичавлюємо сік і кілька крапель соку додаємо до іншого соку і даємо дитині, для того, щоб в тонусі був шлунок. Ну і дітям, і дорослим. Я вже, мабуть, настільки просяклась тією кашею і кулешею, що, що діти приходять і кажуть, а мені мама варить золоту кашку, і я її їм.
Це сто відсотків.
Діти вже зрозуміли, що пшоняна каша жовтенька, із того пшона, яку дуже люблять курчата маленькі, і козаки.
І козаки.
Ну, козаки – це, звичайно, козацька. А чому вони люблять?
Козацька їжа, так?
Тому що е, тонізує чоловіка каша. А що то за чоловік, якщо в нього не в тонусі шлунок? Та ж е, шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок. Що то за козак, вибачте, якщо до його серця не можна добитися ніяк, пробитися через шлунок. Тому е, каша пшоняна, цибуля. І нині я хочу нагадати нашим глядачам, щоб вони назбирали листя смородини чорної. Якраз оце травнева, у червні листочки ще вони не поруділи, ще вони не ушкоджені нічим.
Молоденькі ще.
Треба їх назбирати зелених листочків і висушити так, щоб вони залишились зеленими, щоб вони не поруділи, не пожовтіли, щоб вони були зелені, і тоді варити чай. Чайна ложка на склянку окропу для дитини, для дорослого також. І вживати можна навіть столову ложку на склянку окропу, тоді по чверті склянки чотири рази на день. Таким чином тонізується шлунок. Але ж у нашому, у нашій системі травлення не лише один шлунок. Ми ще повинні подумати і про печінку. І ось якщо ми вживаємо будру плющовидну, розхідник плющовидний, то ця рослина настільки сильна, вона лікує всі захворювання печінки і навіть рак печінки. В народній медицині дуже високо цінували цю рослину і казали, що рак печінки лікує копійчана трава, розхідник плющовидний. Ну і ми далі продовжуємо давати людям цю рослину, навчати їх, щоб вони збирали і вживали. Ця рослина, вона виросла, мабуть, на землі для того, щоб лікувати всі запальні процеси, як кажуть, всі запалені дірки в голові. І ніс, і рот, і очі, і вуха. Вона дуже добре лікує, але, як бачите, зцілює печінку, нормалізує роботу шлунка нашого, нормалізує роботу також підшлункової залози. А якщо травні органи працюють нормально, то ніколи у В кишківнику не буде завалів і ніколи не буде запорів. А кожна четверта людина страждає на закріпи. І ось тут ми думаємо, чим би ж допомогти? Ну, ревінь – це дуже добре. Морква також регулює. Буряк. Всі ті, у кого закріпи є, вони знають, що на... зварив бурячок, відварений, потер його на терочку, додав олійки, подав до столу, поїв бурячок, і кишківник працює нормально. Але що робити, якщо буває так, що вісімнадцять років закріпи і нічого не можна зробити, кишківник не працює, він в'ялий, перистальтики немає. І що робити? А тоді ми йдемо нині, я хочу сьогодні, якщо буде нагода ще для зустрічі з нашими глядачами, то я хочу нагадати про те, що зацвіла бузина. Квіти бузини треба збирати обов'язково, вони також для шлунка, печінки і всіх органів дуже добре, але назбирати тепер треба оцих листочків. Зеленого листя, молодого, наймолодшого, яке біля квіточки найперше. Назбирати цих листочків, столова ложка подрібненого листя на склянку окропу, заварити, випити за день можна по пів склянки, пів склянки вранці, на ще серце, пів склянки ввечері перед сном або ж перед вечерею. І таким чином ми налагодимо функцію не лише шлунка, а й кишківника. Кишківник буде працювати нормально. А який же то може бути імунітет, коли є такі завали в кишківнику, забруднений організм, там чого хочеш є. І якщо кишківник не працює, то всмоктуються всі отрути, всі токсини, всмоктуються навіть у кишківнику. І ви знаєте, що коли у людини закріпи, в неї навіть неприємний запах із рота, тому що все те, що калові маси, оті, які не виходять, отрути всмоктуються всі, і відчуття, звичайно, неприємного запаху із рота. Неприємний запах із рота, каже, дайте м'яту або що-небудь пополоскати рот. У нас є стомак, який ми даємо, але ж насамперед звернути увагу треба не лише на ротову порожнину, де є запальні процеси, а ще треба звернути увагу на шлунок.
На причину, правильно?
Ми знаємо, що рот і язик – це зеркало шлунка. Подивись на язик, який він, і ти відразу побачиш, що робиться в тому шлункові. Якщо там є білий нальот, жовтий нальот, то ми бачимо, що там є застойні явища у шлунку, що там є мікозні явища, тобто гриби, розвелися гриби, а нині ми от спілкувалися з Вадимом Васильовичем про те, що грибів ми дуже багато споживаємо, навіть коли дають от хліб нам, беруть гарячий хліб, кладуть у плівку, то там утворюються ці всі мікозні утворення, от, і вже в організмі вони прогресують, і людина насичена грибами, а гриби – це вже передумова онкологічних захворювань.
Тобто не варто, ліпше купувати такі, є от свіжовипечені в супермаркетах, в папері, в паперових пакетах продаються, так?
А ви знаєте, я от нещодавно я була в Норвегії, була на Кіпрі, була в Норвегії, і е, побачила, що в Європі взагалі хліб у плівку ніколи не завертають.
Угу.
Там є спеціальні паперові такі легкі е, пакети.
От, власне, вони є в нас, але далеко не всюди чомусь.
І да, кладуть пакети, і особливо на Мальті там взагалі не користуються целофановим, там, і оці поліетиленовими виробами не користуються, тому що вони не перегнивають, де їх дівати.
Немає ще цієї культури.
А паперові всі вони взяли, спалили, там спалили або упакували і дали на переробку папір.
Звичайно.
І таким чином вони не мають того сміття, смітників отих немає, не мають проблеми з тим, що е, нікуди подіти і не переробляються, бо переробних таких ще заводів не в кожній країні вони є. І ось, звичайно, беруть паперові всі упаковки. От, і таким чином вони позбавили псування, позбавились псування їжі, навіть такої необхідної, як хліб, яку ми споживаємо щодня.
Угу.
Якщо потрапили мікози в організм, тут проблема також велика. Ми знаємо, що і е, можуть бути розлади в кишківнику, тому що гриби і там є, можуть послаблення бути, проноси і е, біль у кишківнику. І е, гриби ніколи не бувають тільки всередині. Людина дивиться, в неї на ногах нігті поруділи, не знає, що робити з ними. Ну, є у нас засоби, які ми, ми знаємо, що робити, коли є мікози. Це треба насамперед брати дубильні речовини. Раніше кора дуба була дуже популярна, її відварювали і відварами цими полоскали ротову порожнину, вживали її всередину, мили ноги. Є ще така рослина, як звіробій. Він має і слизи, він має дубильних речовин багато. Також можна полоскати ротову порожнину. Іван-чай ось скоро там також є і слизи, і дубильні речовини. І найкраще допомагає при мікозних утвореннях, особливо на шкірних, на нігтях, це молочай. А нині молочаї цвітуть, нині цвіте і сонцегляд цей, весняний молочай. Зараз вже пішов кіпарисовидний, потім молочай Паласа. От, всі молочаї, вони дуже добре борються із грибками. Крім того, є ще бузина, трав'яниста бузина або вонюча. Вона не росте дерев'яна, це, бачите, дерев'яний кущ.
Ага.
А то просто трав'яниста бузина. Вона також допомагає лікувати грибкові ураження, якщо вони з'явилися на ногах, на руках. Ми беремо тоді цю бузину і листя, і квіти, але найкраще, кажуть, корінь допомагає. От беремо, робимо відвар такий і е, почистили, або тобто провели такий, таку процедуру на шкірі, шкіри, ноги, руки попарили у цьому відварі.
Угу.
Правда, треба, щоб він був не дуже гарячим. І ми бачимо, що ці всі мікозні утвори на шкірі зникають. Але насамперед, щоб їх не було, треба, щоб нормально працював шлунок, щоб нормально була ротова порожнина. І тоді е, грибки не страшні, тоді не страшні нам паразити.
От, а з паразитами треба боротися, це окрема тема, але вона дуже слушна нині, тому що, да, тому що, бачите, тому що на дворі літо, і всі фрукти, овочі, їх треба ретельно мити, треба ретельно мити руки.
І ми її піднімали, і обов'язково ще піднімемо в наших програмах. Так. Угу.
Вважається, що паразити, гельмінтози – це хвороба брудних рук. Це дійсно таки так. Треба навчати дитину маленьку, що рученята треба помити перед тим, як сідати їсти. Ручки, ручки треба помити тоді, як прийшов ти з вулиці. Одним словом, треба, щоб були чисті руки, щоб була чиста їжа, тоді менше цих яєць паразитів потрапляє в організм, бо їх же так багато розвелося, що наліковується їх дуже багато, понад півтори сотні. Уявляєте, і все це на людський організм, а особливо на дитячий. Дивишся на ту дитину і думаєш, який же тут може бути імунітет, коли в дитини, знаєте, такого землисто-сірого кольору обличчя, коли дитина їсти не хоче, а мама її і так, і так пригощає, припрошує, мама погрожує там дитині, а й не подумає про те, що дитина не може їсти. Якщо вона ще одну ложку, п'яту там чи шосту візьме, то вона може викинути ту всю їжу, адже у дитини хворий шлунок. Отже, шановна мамо, треба намагатися вилікувати шлунок. Я кажу, та не може дитина їсти. Вона не, не, вона хоче їсти, але вона з'їла три ложки, а більше не може, тому що шлуночок наповнюється, і він, знаєте, він уже важкий для дитини, і вже дитині здається, що далі нема куди їсти. Отже, треба дитину не припрошувати, а треба обов'язково зробити так, щоб дитя вживало нормальну їжу, а щоб шлунок її перетравлював.
Обов'язково лікувати.
Ось тоді і буде сильний імунітет.
Дозвольте, я резюмую. Не забувайте обов'язково мити руки, мити фрукти, овочі, тобто мати чисті руки і розумну голову, яка буде прислухатися до всіх порад, які вам завжди дає Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». Дякую вам, пані Наталю, за цю цікаву корисну розмову. До наступних зустрічей. Усім гарного продовження вечора і доброго здоров'я.